Привіт, мої любі друзі, привіт! Доброго раночку. Сьогодні двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. А, по-, позаду і скрізь деренчать генератори. І так деренчать не по-дитячому. Згадала зиму два роки тому назад, коли на Кобилянській вщент не було ніде світла, а вона ж вузенька, і там таке ехо, така луна, і деренчали, і деренчали, і деренчали. Складний ранок, складна ніч. Зараз їде якась машинка. Трохи перейва-, перервала мій монолог. Е, дуже складно, дев'ять годин е, була тривога повітряна цілу ніч, і прильоти були по всій Україні. Боже, як це важко. Певне, не зі Львова, не зі Львова мені це говорити, е, тому що як би тут не було, Львів, Чернівці, е, м, Ужгород, ми тут реально як у Христа за пазухою. Але ж, але ж, але ж, знову без світла, вже чотири години, знову ж таки, не мені про це говорити, в Одесі по десять годин без світла, у Києві по сім годин без світла, ми чотири. Е, як я кажу, за все дякуємо, знову без світла, певно, що абсолютно без інтернету. І настільки, я кажу, мене всі запитують: Ксюня, як там ти? І знаєте, коли це запитують люди з Харкова, коли їм там так не переливки, а вони запитують мене у Львові, чи коли я в Чернівцях, як ти там? Я добре, ми тримаємося. Що я? Зараз розпо-, Так, е, закончу, закінчу одну думку. Е, це настільки приємно і щемливо, це настільки дає відчуття спільної країни, спільних емоцій, спільного плеча, спільного духу, наскільки ми круті і потужні українці. А я собі, як завжди, зробила все, що я могла зробити без Wi-Fi. Як я себе відчуваю, як у бункері. Я відчуваю себе як у бункері. Тобто ти просинаєшся, оце як точно, як м, інженер Щукін зайшла до душової кімнати в готелі, е, почала купатися, вимкнули світло. Точно як, е, інженер Щукін, який, е, п-, під час, м, е, прийому, е, ванн, душу, в нього виник-, ви-, виключили воду і вимкнули світло. Але в мене ж воду не виключили, тому я так, ну ти ж добре знаєш свої, е, свої, своє тіло. Доробила свої справи, посміхнулася всі в люстерку, зробила все, що я могла, і думаю, так, так має, так не має бути. Зараз дороблю, вибрала самий свій яскравий, веселковий, з янголиками, бачите? Ось такий пуховичок веселковий. Одягнула ось такі дівачкові червоні з таким бантиком навушнички, мікрофон заряджений зночі. І пішла в життя. Починається дощик. Я планувала робити якісь етери. От знаєте, це от точно класика, як жид на війну. <laughs> Оце про мене. А сиділа, сиділа, було сонечко, а зараз пішов потужний дощик. Ну і що? Дощик можна витерти, дощик змиє оцю всю погань, яка летить на нашу землю. Усій Україні підтримка.
Ви чуєте, як дринчать генератори. А я що? Я пішла у багет, тому що там є інтернет, принаймні з генераторами, там є кава, смачне тістечко. І, походу, вам дещо буду розповідати про чудову Кастелівку. Готові? Так. І так, починаємо. Зараз покажу вам мої будівлі улюблені. Ось це мій пакетик з речами. Ось краса, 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 краса. І, походу, буду вам розповідати. Сьогодні день, Всесвітній день милосердя. І як це важливо? Як важливо навіть в такий час бути милосердними. Милосердними до хороших, добрих людей, до тих, хто того потребує. Не очікуючи ніякої похвали, донат чи ще чогось. Тому що це так необхідно. І я згадала свої любі Чернавці, Чернавіці, і нашу е, обласну лікарню дитячу. Пам'ятаєте, там, коли австрійці будували нашу лікарню, але ж вони будували наше місто з повним концептом, з лікарнями, з палацом правосуддя, з резиденцією буковинських митрополітів Далматії, з філармонією, з театром, е, з школами, з гімназіями. І там, у лікарні, там, де зараз дитяча лікарня, пам'ятник милосердю. Це дуже-дуже-дуже тішить, і це нормально, це принади зрілого суспільства і країни. І ще сьогодні день народження, День Албанії. Я дуже люблю цю країну з величезною історією. Я там була багато разів. Знову ж таки, це Середземномор'я, це місце, де одразу два моря. Ну, це краса неперевершена. Албанія, колись остання тоталітарна країна Європи, Енвер Ходжа, бункери, Щиперія, які називають давня країна Щиперія, своїми героями, своєю історією. Скільки смачних репортажів я звідти зробила. Люди поліглоти, албанці дуже потужно розвиваються. Прилітаємо в Тірану, переїжджаємо в Дурис, звідти до Саранди, Саранська рів'єра, потім південна е, Пальміра, рів'єра Албанії, переїжджаємо е, до Вльора спочатку, потім до Саранди, а там борщ, а там е, Мальдіви, чарівні, Ксаміль. Ах, яке зачарування! Мені там дуже завжди було добре. І ця країна, а які вони привітні, які вони... До речі, знову ж таки про Албанію, про це вам скажу. Розвію декілька е, міфів, які зазвичай... О, генератор стих, значить, дали світло. Ось так, ви бачите, е, хороші думки притягують гарні події. Вже немає генератора, і це дуже-дуже тішить. Я думаю, що і в Чернівцях, і в Києві так само. От. Так от, про Албанію. Ми всі думали, що Албанія – це сто відсотків мусульманська країна, але ж ні, там перетин історій. І в Албанії В рівній кількості проживають мусульмани, католики, невелика кількість православних. Ось така цікавинка. Енвер Ходже, до нього двояке ставлення, старе покоління, за ним жалкують, знаєте, як в Югославії за Броз Тіто. Ну, Броз Тіто ми не можемо порівнювати з Енвером Ходже, тому що Енвер Ходже такий був тоталітарний лідер. Але до того всього невелика Албанія, і він спочатку мав підтримку Сталіна, а потім його післав туди, куди потрібно, під три чорти. І коли він був повністю зізольований від усього світу, він ще з Мао Цзедуном мав конект, і з ним теж посварився. І країна, маленька країна, в принципі, залишилася в оточенні як для них усіх ворогів. Будували бункери так, що на кожну родину з трьох дітей мали бути бункери. Вони залишилися скрізь. Ну, про цю країну я можу отак от без підготовки з листа, тому що події прочитала тільки секунду назад і зразу вам все це говорю. Чудова країна. А ми зараз прогуляємося Кастелівкою і поведу вас до багету. Поїхали! У мене на руці дуже незручний пакет, а ось я тепер вам покажу місце, де я часто купую собі, про це буде окремий репортаж, тут поруч галицька здоба, твій сир і твій кебаб. Зараз ми зайдемо сюди, тут завжди черга. Привітик, доброго ранку! Я зроблю потім репортаж, бо в тебе зараз є люди. А може навіть зараз, якщо черга роз... Зараз зробимо. Добре, світла не буде, в мене часу не буде. Так, а ми з вами рухаємось далі. Ось чарівна Кастелівка, собор Святого Климента. І бачите, вже сіренько, сіренько падає дощик. Боже, я сюди виходжу зараз. Я коли виходжу сюди, на цю дорогу, в мене завжди, знаєте, от стовідсотково, як коли виходжу з себе, з свого чарівного центру в центрі в Чернівцях, е, і в мене просто зразу посмішка, настрій, вулиця Саксаганського, е, будинок, в якому жив Пауль Целан, потім Карля Раймонда Фрідріха і Кобилянська, вуаля, все, мені вже нічого не потрібно, в мене вже натхнення, крила виросли. Боже, як мені подобається цей бантик, я просто кайфую. <laughs> Чим би дитя не тішилось? Ось собор Святого Климента. Але ж ми дівчатка, ми ж дівчатка. І, ви знаєте, вік, там хто б казав, я комунікую з величезною кількістю людей, з величезною. І я бачу, як двадцять п'ять років є такі нафталіни, пеніциліни, плісінь, е, пліснява, так, на українській. А я знаю, зараз перехід, а я знаю людей, от в Києві ми займаємося йогою з ними, дев'яносто років, там він був директором, доктор наук і так далі, він був директором е, наукового інституту. Боже мій, а там така туса, він вчиться, щось пізнає. Тобто стан душі – це абсолютно не про вік. Тому, а чому би і ні? Нехай буде бантик. Мені подобається, а вам? Поки ми чекаємо переходу, покажу вам ще собор Святого Климента, який збудований архітекторським бюро Івана Левинського. Ще одна будівля, і ось там наш чарівний багет.
Як завжди, на Чупринки кавалькада машин. А мені треба вже йти. Оце так ходять у Чернівцях і у Львові. Мене аж, мене аж підскокує, щоб я перейшла трамвай. Привіт! Завжди махають мені дівчата вагоновожаті. Мій улюблений багетик. Заходимо всередину. І свято починається. До нових зустрічей! Гарного дня! І Merry Christmas! І є світло, і є життя, і є настрій, і є кава, і є любов.